У Кам'янець-Подільському міському перинатальному центрі під час пологів породілля втратила дитину. У смерті немовля жінка та її мати звинувачують лікарку. Як виявилось, не дарма, адже висновки патологоанатомічної експертизи підтвердили здогадки.
Отримавши відповідь патологоанатомічного бюро, провівши конференцію патологоанатомічну сьогодні в лікарні, дійшли до висновків одноголосним голосуванням, одностайним голосуванням, даруйте, що умовною причиною все ж таки була лікарська недбалість, оскільки 100% не можу сказати, бо це вже постфактум, але умовно причина була.
Після інциденту лікарка звільнилася, а в ході розслідування вияснили, що скарги на Владу Полянську були й раніше.
Згідно з цієї ситуації цього лікаря були також, вже вийшло під час цього всього етапу скарга на секретаріат Кабінету міністрів, що от такі були і раніше моменти, що суперечили, ну, скажімо, гуманності, і в тому, що лікарі раніше проявляли деяку недбалість в плані тому, за інші там коментувати не буду, що було вказано згідно даної скарги.
Якби не розголос, можливо, і цього разу лікарці все зійшло б з рук. Адже все вирішив телефонний дзвінок на гарячу лінію у Міністерство охорони здоров'я, після чого область зобов'язала Кам'янець-Подільське управління охорони здоров'я провести ще одне службове розслідування. Чи займеться цією справою правоохоронні органи, поки невідомо. Тетяна Ршепянська, телеканал «Перший Подільський».